Європейська підтримка для франківського бізнесу. В Івано-Франківську провели сніданок з переможцями конкурсу підтримки малого і середнього підприємництва «Інноваційні ваучери». Такі програми, переконує міський голова, сприяють розвитку малого бізнесу, адже підприємці отримують змогу залучати додаткові кошти для масштабування, а дехто – можливість розпочати свою справу і відразу одержати стартовий капітал на її розвиток.
Це такий підсумковий захід нашого міжнародного проекту. Це є хорошим прикладом співпраці громадського сектору, зокрема промприладу реновації міста і наших міжнародних партнерів Європейського Союзу, які розуміють, що сьогодні дуже важливо підтримувати підприємництво, новітні технології. І дякуємо, що маємо можливість за рахунок коштів європейських підтримувати такі цікаві проекти, ініціативи.
Одним із переможців конкурсу стала Юлія Сорока, головна технологиня українського бренду, який створює зубну пасту та корисні смаколики.
Ми є релоковане виробництво з міста Харкова до Івано-Франківська. Ми з травня минулого року вже активно працюємо, розвиваємось і на якомусь етапі ми зрозуміли, що нам необхідно розширювати і робити сайт. Саме на дану ідею ми отримували грантову підтримку. У нас збільшується зараз асортимент товарів, збільшується кількість продукції, і старий сайт вже не витримує такої нагрузки саме файлів, саме асортименту. Тому дуже хочеться перше це подякувати за таку підтримку, за те, що є можливості від міської ради саме по розвитку бізнесу, а для нас новий сайт – це є розвиток. Хочеться подякувати і презентувати те, що нам вдалося зробити, і наші допрацювання, і те, що ми зараз робимо.
Загалом цей проєкт, наголошує комунікаційна менеджерка нової економіки Івано-Франківська Юлія Ляхович, розвиває екосистему інновацій у місті, а саме вони є драйвером економіки.
Програма підтримки інноваційних ваучерів є одним із таких програмних заходів. двадцять підприємців отримали гранти для того, аби реалізувати свої проекти, і сьогодні вони презентують результати, які вони напрацювали. У нас були три категорії переможців в форматі в, в напрямку маркетингу, в напрямку консалтингу і в напрямку інновацій. Є команди, наприклад, які розробляють акустичні панелі з перероблених матеріалів, з матеріалів виробництва, яке залиш-, яке залишається після виробництва текстилю. Є команди, які впроваджують lean management у виробничих процесах. Є команди, яким кошти були потрібні для того, аби створити сайт, вийти на нові, на нові аудиторії, залучити нових клієнтів.
Нагадаємо, упродовж квітня-травня цього року місцеві та релоковані підприємці, які працюють і ведуть бізнес в Івано-Франківську, подавали заявки на участь у конкурсі «Інноваційні ваучери для бізнесу». З п'ятдесяти семи було обрано двадцять переможців, кожен із яких отримав шістдесят тисяч гривень на свій проєкт і мав можливість реалізувати його. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.